Біфрен – спокій за ясної голови.
Він батько трьох дітей. У війську раніше не служив. Багато років працює лісничим, береже українські Карпати. Але щойно путінські війська вторглись в Україну, став на захист рідної землі. Пішов добровольцем у 68-му єгерську бригаду. І нині підрозділ Петра боронить донецький напрямок.
Я не мав досвіду, як то кажуть, військових дій, але поводження зброєю, звичайно, як лісова охорона, як мисливець, я мав навики.
Петро розповідає, що у перші дні Великої війни з товаришами долучився до охорони місцевих стратегічних об'єктів. Щойно почув, що набирає добровольців до єгерської бригади, навіть не маючи військового досвіду, зголосився одразу.
Потрапили просто в лави Збройних сил, але навиків тактичних ми не мали. І коли нам командування каже робити те, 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 якщо все виконувати чітко по інструкції, по указівках, то все виходить нормально.
6 березня Петра призвали, а за 2 тижні відправили на Донеччину, на напрямок Мар'їнка-Вугледар. Тоді під час запеклих боїв із побратимами не просто втримали рубіж, а й відвоювали 15 кілометрів Донеччини, яка була окупована ще 2014-го.
По наших позиціях було випущено все, що можливо, що в них було. Від ураганів, смерчів, від касетних зарядів, все, що було. Я вже не говорю про міномети і про ствольну артилерію.
Наших армійців буквально поливали вогнем, згадує Петро, тому довелося долучитися до будівництва міцних бліндажів. На цьому лісник знається, бо багато років вивчав історію УПА та у мирний час відновлював повстанські криївки.
Осінь, зараз зима, це є саме виклик такий важкий для усіх солдатів, це зараз обігрітися, коли будуть сильні морози. Тому що ворог дим, тут треба добре продумати, прорахувати, бо у них також є тепловізійні прилади, які на тепло реагують і можуть бачити ці позиції. Тому це зараз буде така тактично, треба правильно все проробити.
Зараз Петра за станом здоров'я відправили на лікування. Майже весь час чоловік нині проводить з трьома синами, та за 2 тижні він повернеться у стрій. Петро каже, кожен військовий з усіх сил б'є ворога, аби якомога швидше звільнити Україну від путінського війська та повернутися до рідних.
Я особисто не можу змінити хід війни і вплинути на це, але, звичайно, кожна допомога, що наш солдат Збройних сил України вкладає, це пришвидшує нашу перемогу.
Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.